Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну що, готові до роздачі карасів? Можливо, і навіть і трофейних. Якщо так, тоді дивимося. Зараз буду я їх ловити. Ось на бічний кивочок. І, друзі, дуже часто ви мене питаєте, де я беру такі от кивочки. А сьогодні я їх вам подарую. Ось такі от кивочки. Блін, копійки вони коштують в мене, але я на них ловлю і дуже задоволений. А щоб отримати такого кивочка, умови дуже прості. Просто поставити лайк, коментар і бути підписаним на відео. І через десять днів я подарую трьом учасникам по кивочку. Ну, а зараз давайте до справи. Буду шукати я карасиків. Як знайду, розкажу, що і як я робив. Ну, коротше, погнали. Ну що, приступаємо. Дуже тут гарна природа. Як ви бачите, якби не люди свині, а дивіться, яка красота, бачите? Ну, маємо, що маємо. Самі ми це все робимо. Жалітись нема на кого. Свині і то частіше живуть. Давайте розкладатися, починати пошук своєї риби. Правда, настрій трішки зіпсувався, самі ви бачите. Але ось така от сьогодні китайська вудочка в мене сьогодні буде, махалочка. Замовив я її китайців і сьогодні будемо її тестувати, як вона себе поводить. Ну і хто мене дивиться, знає, на що я ловлю. Ось такі от з'ємні монтажі. Дуже просто монтується, дуже просто міняється. На карася, та в принципі і коропа я там кілограма чотири на нього витягував. На карася кращого і не потрібно. Як на мене. А ви вже вирішуйте самі. Обов'язково ось так от обмотую шнур навколо вудилища, щоб не провісав, не парусився. Ну і в принципі, ну і в принципі ось так от готово. Можна приступати до риболовлі. Так, наше риболовне крісло. І погнали о, обловлювати ось ці місця.
Так, і мотилька. Чим більше, тим краще. Мормишечка невелика. Хоча в ході, в ході риболовлі, друзі, буду все вам потрішки розповідати. Ось так апетитно виглядає наш мотиль. Ну, коротше, давайте подивимося, хто тут у нас є. Так, щось. Бочка. Опа. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І, друзі, наш перший карасик. Так, дивимося на вудочку. Ну, трошки якби хліпенька, як то кажуть. Але для карасика, а може й нормально. Ну, зараз будемо тестувати. Як не як, друзі, це дев'ять метрів. Вони жорсткими бути не можуть. О! Ось такий, друзі, у нас перший карасик. Знайшов я його одразу, правда, просидів я приблизно тут хвилин десять. Нащупав гілячку, корчики, де в нас тут є. І, як бачите, не помилився, під берегом він і сидить. Він навіть ближче під берег сюди, п'ять метрів. Там далі щупав, нема нічого, нема гілячок і нема карасів. А ось тут, як бачите, перший є. Ну, давайте тут зараз облаштуємося чуть-чуть. І будемо пробувати їх тут спіймати більше. Так, що у нас мотильок? Мотильок, в принципі, нормальний, але давайте закрию гачка. Бо покльовки, щоб аж такі надійні. Перша покльовочка була, але я щось пропустив. Зараз спробуємо дати йому ще більше мотиля, щоб він спокушався більш краще. От дивіться, який гарний пучок. І погнали знову за карасиком.
Щось не зрозуміло, дивіться. Чи то синька, чи то що. А, щось було. Щось цепануло і тримало. Або маленька рибка, або все ж таки наш карасик, але не дуже активний. Ну, зараз перевіримо. Знайшов, нащупав. Оба, покльовочка. І що? Ух ти, таранька. Ха. Таранечка. Іди сюди, мала. Підеш ти на тараньку. Вона зараз нібито з ікрою. Хочу спробувати тараньку сухого посолу. От буду і пробувати. Так, мотиля навіть не поправляю. Я ж кажу, щупав, щупав і приблизно знайшов якесь одненьке таке містечко, де тільки туди опускаю і майже одразу слідують покльовки. Може, там є якісь такі цікаві корчі на дні. І там собі наша біла рибка ховається. А зараз побачимо. Правильно я думаю чи ні. Підкидаємо, привертаємо увагу. Довго мормишку на дні тримати не потрібно. Секунд, я навіть і не знаю, десять-п'ятнадцять. І ось так от підкидаємо далі. Я дуже надіюся, аби нас не знайшла синька. Якщо вона зараз почне тягати, це буде просто капець. Одразу можна буде йти. Оба! Оп-оп-оп-оп-оп. І дивіться, які, які покльовки цієї тараньки. Так як карася, бачили, задирає, прям як карась. Я все-таки думав, що це навіть покльовка карасьова така, що задирає догори. Ну нічого. Я думаю, одного ми карасика там спіймали, там повинні бути ще. Зараз виловлю трошки тараньку і карась нас таки знайде. Або ми його.
Так, мотилька з'їла вона всього. Ну, в мене є ще, як завжди, добавляю і погнали. Все ж таки в надії за карасьом. Такі от гарні пучки мотиля. І бачите, і об'їдає плотвичка. Шкода. Я думаю, зараз ми все-таки карасика дістанемо звідти. Так, дивіться, щось, щось покльовує. Оба! А це вже не плотвичка. Єсть. Єсть, друзі, карасики. Лапшичка удочка, але якщо на карася підійде, ну, буду я її, звісно, і на коробчику тестувати. Але за рахунок довжини, я думаю, вона мене ще порадує. О! Єсть ось такий, от, друзі, жаровий, солодкий карасик. Опа. Ну, в принципі, я вже не знаю, недовго я тут сижу, але два карасики і дві тараньки, як на таку ось погоду, це дуже і дуже непоганий результат. Ну, не втрачаємо час. Приїхав, я не скажу, щоб дуже рано. Година, ну зараз скільки? Зараз десять, пів десятої я сюди приїхав і вже з уловом. Ближче до обіду, думаю, потеплішає і покльовки будуть кращі. Зараз ще зловлю рибку, розкажу про оснастку. Покльовочка. Не зрозуміло, ніби не синька, бо синька зазвичай затягує. Оце щось підкидає потрішки. Привертаю увагу легенько.
Хто у нас тут? Ух ти! Ух ти! Карасюга! Здоровенний бешений карасюга. Так, ну що, друзі, давайте поговоримо трішки про оснастку, як я вам і казав. Так, пливе. Дивіться, мормишку я вам навіть і не скажу, розміри, не розміри, грами. Ось така от мормишечка, сама дешева олов'яна, гачечок тут розгинається. Шнур, ну шнур візуально оцініть, я не знаю, я його вже ставив дуже і дуже давно. Навіть не знаю діаметр, ну хай приблизно нуль дванадцять. Так, далі давайте за кивочки, ті, що я зараз розігрую. Зараз знайду їх. І так, дивіться, друзі, кивочок, на який я постійно ловлю. Коштують вони копійки. Щоб його отримати, як ви знаєте, умови дуже прості. І мормишки давайте. Мормишки я в основному літні паяю сам. От зима, осінь, весна купляю самі дешевші. Так, ну давайте дивіться по мормишці. По мормишці, так би мовити, і по кивочку. Так, підбираю. Тобто, ось у нас є три вставочки цього кивочка. Ось це буде дуже добре працювати на таку мормишку. Далі витягуємо. Давайте зразу, щоб довго не заморачуватись. Витягнули дві вставочки. І тепер дивіться. Оба. Ну це вже трошки занадто. Тобто, якщо ви поміняли мормишку і вам потрібно ловити на новому, на меншу, легшу мормишку, наприклад, ось таку от, витягуєте вставки і вуаля! Універсальний кивочок, правда, його трошки треба дороблювати, але дуже-дуже він непоганий. Якось так. Про оснащення розказав і давайте далі пробувати ловити нашого карасика. Так, мотильків достатньо.
Погнали. Як бачимо, глибина правіше, лівіше мілше. І лівіше прокльовує карасик, хоч і невеликий, але вже не синька. От правіше, як ви бачили, синька не дає жити. Хоч якось цікаво. На ямці зазвичай такою погодою має стояти карасик в корчах. А тут щось пішло не по плану. То у нас... Ух ти! Сільодочка. Ну, вже краще, ніж синька. Хоп. Так, зараз, друзі, ще спробую тут когось піймати, якщо синька буде заважати, будемо шукати інші місця. Тому що, як бачимо, карасиків тут не дуже багато, але вони на цій водоймі десь то повинні бути. А якщо синька буде нам заважати, то важко буде дістати нашого улюбленого солодкого карася. Трошки в руки холодно, дивіться, ось такий от знову ж гарний пучок. Сидів, змерз руки, поки його насаджував, і зараз закину, якщо синька знову його зжере, ну буде обідно. А хочу далі піти, тому що, щоб повністю, так би мовити, перевірити всі переваги ось цього от вудилища. Тому що воно дев'ять метрів, а тут я приблизно всього-навсього розкладаю його на п'ять. Там далі клювати не хоче. Так, синька, дивіться. Ну вже знов без... Та йо-моє, без мотилів. Ах, як вона мене бісить. Це просто словами не передати. Начепив мотилів, от тільки начепив такий здоровий, гарний пучок мотилів, вона взяла і, і одною покльовкою просто з'їла. Ну як тут ловити?
Опа, хто у нас тут? А тут у нас, друзі, дерево. Ха, і плотвичка. На жаль, вже думав, що карась. Синька, синька, і інколи щось між цією синькою можна і спіймати. Щось зачіпає нібито. Але це синька. Дивіться. Все, друзі, це вже остання тут синька. Буду я переходити і шукати карася там, де немає цієї зарази. Курки, курки наші десь пішли. Так, ну, коротше, збираємося. Думаю, я перейти вон на той берег. Там затишніше, вітер буде в спину йти. Не так буде холодно в руки. Погнали. І, друзі, от я помаленьку йду по березі, прощупую місця, <laughs> як ви бачили, тільки закинув і покльовочка. Зразу, видно, попав я йому туди, куди потрібно. І карасик такий от досить непоганий. О, дивіться, який гарний. Тільки закинув, синьки поки що я ще тут не знайшов.
Так, друзі, полазив я попід цим берегом. Синька, синька і ще раз синька. Ну, зараз піду, дивлюсь трошки, от дивіться, сонечко виходить. І я маю надію, що зараз карасик захоче їсти в обід, порозганяє синьку і буде їсти нашого мотиля. Зараз це перевіримо, вертаємося назад. І так, по дорозі зустрів, вон, дивіться. Я на них всіх кажу Борис. Кс-кс-кс. Будеш рибку? Кіт. Де сюди. Зараз виберемо маленьку плотвичку. Хай підживиться трошки. Мені не шкода. <laughs> Пішли далі. Може на удачу принесе нам котик. І ми наловимо замість плотвичок карасів. Давайте зараз зупинимося тут. Половимо трошки синяк. І може серед них буде і карасик. Так. Далі ось наш маїстрал. Зараз не потрібно мені довжини. Попробую на ню. І, в принципі, розкажу вам враження, що краще. Блін, я думав, що зачеп. Дивіться, який вчепився десь там зразу. Хоча розбродилися вони. Тільки ходиш і шукаєш. Друзі, це вже останній карасик буде на сьогодні. Поки що з мене вистачить. Зараз зберусь, розкажу враження від китайського і від цього вудилища. І буду вирушати додому. І так, друзі, маїстрал поки що для мене топ для бічного кивочка. Китайська трохи якась лапшова, і в неї дуже багато секцій коротких, і через то вона лапшова.
А тепер давайте до улову. Ось такі от один, два, три, чотири, друзі, весняних карасиків. Зараз ще трішки сонце пригріє, і я думаю, вони будуть клювати краще. А на сьогодні все. Кому відео було цікаве, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.